Офіційних документів поки що ніхто не бачив. Моя особиста думка, що це просто такий піар-ход. Зараз в Туреччині тривають вибори очільника, да, країни, і, можливо, комусь, ну, так хотілося б такий собі бонус такий отримати під вибори, да, і підтримку населення. Наразі в нас в миколаївських портах, здається, 22 судна заблоковані, да, які там на початку агресії були в портах Миколаївщини. І з них 7 під турецьким прапором. Тож я думаю, що це стосується лише оцих 7 суден, яким дозволять вийти з портів Миколаєва та повернутися в Туреччину. Включати Миколаїв сьогодні до угоди, коли, ну, там у нас вчора були обстріли, да, там позаминулого тижня були обстріли і таке інше. Мені, ну, важко це спрогнозувати, і які є гарантії зі сторони агресора, невідомо, а відповідно страховий платіж на судна, які будуть йти в Миколаїв, може бути таким, що це не буде мати жодного економічного змісту працювати в Миколаєві. Я досить скептично ставлюся до цієї ідеї. Але так само, як і багато хто з миколаївців, щиро сподіваюся, що в найближчий час Миколаїв розблокують і наші порти зможуть працювати.